Всім привіт! Зараз саджу саджанці. Хотів показати. Ось так. Така приспособа у мене. Одіваю пакетик і, і саджу саджанці. Але це справа не в тому. Ось хотів показати, бачите, товстенький живець винограда на більш тонкий, на більш тонку підщепу, чорним в чорне. Так, як, як би це щось фокус нормально. Ось е, клин зробив на, на підщепі, а розщеп зробив на підщепному живцю. Так, щось погано робиться фокус. Ось таке, бачите? Тобто тоненька підщепа і товстенький живець. Думаю, що все прижилося. Ось починається, в ріст починає йти. Ось, бачите, вже його посадив. Якщо буде цікаво, як буде розвиватися, пишіть, тоді зніму, як судьбу цього саджанця далі.